Ти згадував музичну школу в Володимирці. Скажи чесно, в тебе коли-небудь була ідея а, там, зробити гурт "Кідрук і котики"? Чи, чи і так добре, ну, тобі?
Е, насправді в, в дев'ятому-одинадцятому класі, ну, не в мене гурт, бо я був учасником гурту, ми лабали якийсь страшний, я це зараз називаю тупий хеві метал. Ну, ми просто кричали, от, і, ну, е, у нас, ні, у нас була бас-гітара, дві ритм-гітари, був, була примочка, а замість барабанів, е, ми в підвалі збирались, у нас просто барабанів ще не було, ми просто брали коробки е, картонні з, там, з-під чогось, перевертали їх, типу, ну і це були барабани.
Дай гітару!
Але та, я реально, до речі, да, хтось з вас запитував мене перед початком, типу, чи я не пишу віршів, я сказав, слава Богу, ні. Я збрехав, я збрехав.
Я спитав.
Я писав для них тексти. І це дуже важко, я, я наголошую, що саме тексти, бо це дуже важко назвати віршами. Вони були в риму, так, але віршами це страшенно важко назвати. От, і вони десь досі в мене є ще надруковані на е, друкарській машинці. От, і це так іноді, щоб просто, ну, дістати, подивитися, пустити скупу чоловічу сльозу і, і сказати, Господи, як добре, що я від цього, що я з цього виріс. Але так, тому гурт, гурт у нас реально був.
Був.